Вітаю, шановні мої любителі отого вово всього. Для когось то великий скарб, а для когось то металолом. На рахунок отої вчорашньої роботи по картерах я зізвонився із власником. Поки що, ну, озвучив йому вартість роботи, він поки що в роздумах. Так як я і сказав, що, ну, за ту вартість роботи можна фактично в зборі мотора купити. Там на OLX, скажем, чи на ще якійсь там площадці, десь з рук. Власник каже, я то розумію, купити можна. В якому стані він буде, ну, того сам Господь Бог не знає, я думаю. А продавці, ті, які навіть знають, то ніколи того не скажуть. Скажуть завжди, що все тут класно, все тут супер. Але чи так воно по факту ніхто не знає. Бачите, опора тут ще рідна чехословацька. Бачите, є отой знак фірменний Ява і Ява написано, номер, бачите, чотирьохзначний, чесно, вперше такий бачу, завжди три цифри або дві. Ага, і тут якийсь, ну, номер. Ну, думаю, то знайомо вам. Коротше, я сьогодні мав там іншу роботу зовсім, а на вечір чисто так, знаєте, щоб себе розважити і зняти вам невеличкий якийсь отчот, чи роботу, чи що, то вирішив розібрати отого вала. Так, домовився з власником. Ну, буду я його робити, не буду, непонятно. Розберу для того, щоб знати взагалі, що там. Ну, власнику самому цікаво. А ви оце любите, як завжди. Коротше, тюнінгу хватає, як то говориться, той палець недосажений, або він вже виліз. Ну, я щось сумніваюся, звісно, в тому валові дуже сильно. Але зараз я його роздеру і проміряю при вас.
Отакі, о, знаєте, відеозвіти по дефектовці якихось запчастин. То я зазвичай знімав і викладав, у мене там ще є один канал, такий, там без підписників, він закритий, і просто я викладав його власникам цього, розбирав так перед ремонтом. Для того, щоб людина могла орієнтуватися, що по факту є, а не так, як то майстер розібрав, сказав і вір тільки на слово. Людині треба показати завжди, що вона, на що їй розраховувати. Для роботи по дефектовці мені буде потрібний наждак. Для того, щоб загострити отаку штуку, яка в простонароді називається керно. О, вібрує він, звісно, файно. Я вже горю бажанням зробити два нормальних великих наждаки собі.
Бо той китайський вже так мені надоїв, чесно кажучи. І так, розвертаю так, як він стоїть в моторі. Лівий, правий. І я собі їх позначу. Завжди отак роблю. Один, тут два, три і чотири. Все, бліни не спутаєш місцями. Ну, на всякий випадок, знаєте, як то говориться. Так, шатуни в мене тут оригінал чеські. Ну, зараз, коротше, роздираю і подивимося і поміряємо його. І так, для розпресовки мені буде потрібна отака плита. Вона якраз підходить мені для того. Я колись її зробив, нею я всі вали фактично совєтські роздираю без всяких проблем. Ще в планах на найближчий час я хочу переробити собі преса. Я там маю ну, заготовки такі на більш потужного, плюс маю такого здоровезного гідроциліндра. Поки що мені хватало й цього, вроді би не так давно робив його, але, знаєте, завжди хочеться мати трошечки щось краще. І так, давайте тако зразу зроблю. Зразу перекину вас наверх, туди, де в мене стоїть манометр, для того, щоб ви уявляли, яке зусилля при зриві. І так, а я буду показувати. Я качаю, бачите, зараз у мене 2,5 тони і тут 5 тонн. Десь половина. Що в нас? Приблизно 3 тони тримає нагрузку. О, непогано ще тримає, до речі. 5 тонн тримає, бачите? 5 тонн тримає палець. Скільки? Десь біля 5,5 до 6 тонн пішов зрив. Непогано, непогано. В принципі, непогано. Можливо, той вал де один раз пресувався, все. Може, власнику пощастить хоч з чимось і хоч вала вийде спасти. Може, він окажеться більш-менш людським.
Так, одну половину роздер. Тепер другу. Спочатку розбирав ту половину, де від моторного цепу. Для чого я показую вам саме зусилля на манометрі? Для того, щоб ви собі розуміли, наприклад, я після того заміряю натяги, які там були, і скажу. Ви собі зможете такий аналог провести. Натяг в міліметрах, так? До зусилля в тонах. Це, думаю, досить цікаво для тих, хто не має можливості проміряти. І так, помаленьку буду додавати, помаленьку. Тут теж непогано. Непогано, бо поганий вал вже пішов би. Тут трошки слабше, 5 тонн. 5 тонн було на генераторній. На пальцеві шатунному тому, що зі сторони генератора. Ну, далі легше, звісно, йде. Чим більше вилазить, тим менше зусилля. Далі для розпресовки центральної цапфи такі вон ножі в мене є великі. То з гільйотини. Зараз я гляну. Ага, то я взяв два різних. У мене їх є три, два однакових, один іншої висоти. Ось оце комплект, це трошки товстіший. Воно треба завжди оце заміряти і треба показувати людям. У мене такий випадок теж був недавно, я навіть сам про нього не знав. Зізвонився із замовником. І там, так по-видимому, оказалося, що мій провтик. Якраз так, що я не зняв про те. Ну і тепер вже і не доказати нічого. І непонятно, чого так вийшло. Тому саме лучше відзняти і зняти наверняка. Так, а ну-ка, давайте ну тако дивитися. Дивитися, що там зверху. Може, вам звідси буде видно? Ні, звідси ви не побачите. Все-таки. Отак, зараз вас прикріплю тут.
Так, трошки сліпить камеру воно. У мене тут лампочка близько. Ну от, добре видно, по-моєму. І так, середній палець. 5 тонн стоїть, ну, ви бачите, десь до 6 тонн. Ну, коли палець класний, ну, коли натяг отут класний, то буває і побільший набагато він. Так, зняв. Так, бачите, та сторона підшипник бовтається, ця сидить плотно. Ну, я думаю, треба виймати із другої щуки його, щоб можна було чітко поміряти, бо фактично шатуни не так мене цікавлять, як оцей середній палець. Він найбільш вразливе місце в цих валах. І якщо на ньому слабий натяг, то збирати той вал взагалі нема ніякого смислу. Так, знов сюди вас. О, видно чітко. Так, 6 тонн. Ось з цієї сторони трошки плотніше. Бачите? До 7 тонн. Майже на 7 зрив був. Ну, тут непогано, так? Ну, ще колінвал поки що подає надії. Так, ну і тут розбирається від руки, звісно. То дуже прогнозовано, як то говориться. Ну, одним словом, тепер пішли, будемо міряти все те діло разом.
Для подальшої роботи
Мені потрібно всього два інструменти. Маленький нутромір і маленький мікрометр.
Інструменту не так багато треба, але багато з тих, хто робить, просто, не знаю, мабуть, жмотиться потратити гроші, щоб його купити. Значить, тако, почну. Давайте з центрального пальця. Ну, те, що мене найбільш цікавить, це те, що саме важливо у валові. Потім вже остальне можна там розбиратись.
Так, розмір 25 і 45. Я вже не пам'ятаю так наглядно, наочно, скільки має оригінальний. От я спеціально його достав. Ну і щоб не було претензій, щось там це, то от. Чисто оригінал. Той ж самий розмір 25-45. Добре. Ну, бо часом буває, знаєте, виготовлять десь ремонтний палець. Ти не заміряєш, заміряєш натяг, а розмір не засічеш. І потім окажеться така фігня, що можна купити, скажімо, нову оту центральну цапфу, а вона абсолютно не буде підходити. І нею нічого не наміряєш. Ну, її не поставиш отак. Хто ніколи не користувався нутроміром, то бачите, тут є така малесенька ніжка з шариком на кінці, щоб гарно ставала і точно кожен раз. У мене тут є різні насадки. І таким чином, вибравши довшу насадку, можна збільшити довжину заміру на ножці. Так, трошки задовго взяв. Вони тут йдуть з кроком. На цьому нутромірі, по-моєму, що через 2 мм вони йдуть. Так, добре. Так, збитий розмір. Без 5 сотих. Ну так, показую, кажу, кому цікаво, знаєте. Не кожен вживу може це побачити. Збиваємо на 0. 0. І тепер давайте покажу вам, що робиться з блінами. Тако, спочатку посадочне. Посадочне чисте, але з краю. З краю. О, отак от з краю, бачите? Таке п'ятно видно, що там палець не пристає. Зараз покажу вам наглядно, як то виглядає.
Отак от ставлю вздовж пальця. Дивіться, зверху. Бачите, що по натягу? Зверху по натягу. Натягу немає, а отвір в плюсі десь півтори, ну сотка, в плюсі сотка зверху. Далі опускаємось з самого низу. Натяг всього 2 сотки. І дивіться, ну, щоб не було ніяких цих. Я ж цього не чіпав, бачите. Все, нутромір на нульовий. На нульовий. Натяг майже відсутній. Бачите, 1 сота всього. О, вам не видно? Трошки камера так не захватує зараз такий великий цей. Отак відсуну трошки далі. О. Бачите, знизу натяг сотка, всього-навсього сотка. Здавалося б, таке зусилля тримало. А тепер розвернув на 90 градусів. 2 сотки, 3. Бачите? І виходить, що отакий вал, ну, пресувати я його вже не буду. Того, що він то тримав. І як я підозрюю, там це є. Навіть в коментарях підписник писав, що пам'ятає зі шкільного курсу фізики. Я теж, до речі, саме звідти й пам'ятаю цей вислів дифузія металів. Є таке поняття. Дивіться сюди. 0 на 0, ну 0. Донизу трошки більше. 3 сотки. Ну, видно ж, думаю, гарно вам. Тут, о, тут краще, тут 5 сотих. 5 сотих. Але зверху 0. Бачите, трошки вилізло вже. Ну, сотка натягу зверху. Ну і також, щоб вже просто це діло не за, ну, до кінця доробити. Щоб не було такого, що почали. Як то в простонароді говориться, брався, брався і всрався, то давайте до кінця. Так, замірюю тепер пальця, збиваю по пальцеві. І от, ну і як воно називається? Якщо вал вроді би був спресований, коли розпресовували, вроді би було зусилля, а другий раз візьми його, спресуй на нові запчастини, він вже буде живий. Все, він вже не буде тримати так, як тримав. Видно, на якомусь мікрорівні метал просто ну, зливався, там з'єднувався з другим металом якимось чином. І так воно тримало. А якщо переставити,
інші деталі, так, вже замінити їх, то з того руя нічого вже не буде. Воно вже не буде так тримати, як до пресовки. В мене була така ситуація якось. Я робив двигуна на Яву, це вже було давненько. Пройшло вже так, ну, багато років з того часу. Я тоді, ну, ще так, не мав досвіду стільки. І особливо з тими явовськими валами я не мав стільки досвіду, так? Було таке, що я взявся зробити вала, розібрав його, так? І заміряв, і натяг отут на центральній цапфі, вам не видно, натяг на центральній цапфі тоді був 4 сотки. Так? Ну, щось таке, щось в тому районі, біля 4 сотих. Поговорив я із власником, та й кажу, що то мало. Мало, бо хороший вал має 8, десятку має частенько вал. Саме плотно, по-моєму, 11 сотих в мене в роботі вони були. Кажу, трошки мало. А він каже, як ти думаєш, буде воно тримати? Я так собі думаю, ну, блін, 4 сотки теж, ну, немало. Та кажу, думаю, що буде. Він каже, то збирай. Я зібрав на тому натягові. Так, подивимось, що тут у нас. 4 сотки. 3-4 сотки. В такому положенні. 4 до 5 сотих. До 5 сотих, але отако зараз покажу вам. Отако, бачите, видно вам ні? Як ж то показати? О. Бачите, на третину палець не тримався. Роздовбане таке місце. Тільки далі, за тою чорною лінією він тримається. Зібрав з тим натягом я все, зібрав того мотора. І що ви думаєте сталося? А сталося те, що і мало статися. Того вала провернуло, оце де 180 градусів у нього синхронність. Його провернуло і все. І чоловік тоді з претензіями, що ти ж сказав, що буде, а воно не робить. Ну, тоді я мав трошки проблеми з тим, ну, то вже забулося. Ой, дивіться, тут взагалі в нас. Може, то я хіба збив де нутроміра? Ні, нутромір чітко. Дивіться сюди. Тут зазор 7 сотих зверху. Зазор 5 сотих зверху. А в такому положенні 0 на 0. Бачите? В якомусь одному місці 2 сотки. Все, цей вал я забраковую абсолютно. Він ще й, бачите, такий облой он є, задертий.
Тому після отого інциденту збирати отакі вали із малими натягами я нікому не рекомендую і сам не практикую. Бо то все шляпа, яка, ну, ота, як то говориться, начинка не вартує виділки. Не буде з того толку. Ну, не буде воно ходити, ви його нормально не відцентруєте. По факту, єдиний варіант, при якому воно буде нормальне, робоче, і з того буде хороший результат, то отак. Натяг. Натяг на центральному пальцеві, так, на отому. Від 0,07 і до 0,12 міліметра. Оце хороший натяг заводський. Я підозрюю, що там воно по чертежах, наприклад, там десятка була, скоріш всього, такий, але допуск в одну, в другу сторону там може зо 2 чи 3 сотки. І натяг на шатунних пальцях від 0,05 і до 0,08 міліметра. Від 5 до 8 сотих. Ну, зазвичай більше як 8 я не зустрічав на пальцях тих. Тому такий результат. Було б тут 6 і 8, скажімо, без проблем можна збирати того вала. А тут вже вал незрозуміло, скільки разів пресувався. І непонятно, як воно є. Тим паче, дивіться, той палець он вилазив, ну, бо його, можливо, вибивали, бо приклепане. Подивіться, в якому воно все стані. Коротше, я не знаю. Ну, якби ті пальці хоча б були ремонтні, збільшені там в плюсі, хоч там 2-3 сотих, можна було б теж збирати. У мене є отаких блінів багато, і я десь збираюся якось зробити такий відос, треба було б знайти час, потратити і просто поперевтулювати у ті місця. Я це, думаю, колись зроблю таке. Ну, хоча б одноразово, щоб показати, що це зробити можна. Просто зробити розточку якісну, гарно забазуватися, поставити на клей хороший втулку із якогось нормального матеріалу, там з якоїсь 40-ї сталі, зробити добрий натяг і спресувати. На одну пресовку такого вала точно хватить. Трошки геморно, да, але, ну, просто на це все треба час.
А цей вал фактично це металолом, який не знаю. Ну, хай власник собі вирішує, що з тим робити. Моя справа розібрати, показати вам. Хто займається ремонтом подібним, цікаво почути вашу думку і з приведенням конкретних цифр. Не просто думку буде ходити, не буде ходити, а конкретика. Що ви збирали, з яким натягом, і що ходить, і що як центрується, і що як тримає. При якому натягові зусиллі у вас був проворот, якщо він був. Ну, я вам просто ділюся своїм досвідом, який, знаєте, багато років збирається вже. Тому, щоб не було ніяких проблем там з людьми і потім ніхто не обіжався, то лучше, знаєте, підходити до того. Як то говориться, знаєте, живи і постійно учися. Навіть якщо ти думаєш, що ти спеціаліст і ти робиш, ніколи не пізно научитися і щось там проаналізувати. На сьогодні все. Вам ну, очередна така тема для роздумів. Дякую за перегляд, дякую, що ви зі мною. Як завжди, радий був вас бачити всіх. Бувайте!